У середині чотирнадцятого століття руські землі, які були під найбільшим тиском Орди, Туров, Пінськ, Чернігів та Київ, стали під захист молодого й агресивного Великого князівства Литовського, де княжив Гедимін. Держава, що утворилася в результаті на північно-західних українських землях, іменувалася Великим князівством Литовським і Руським. Литвини охоче опанували всі досягнення русичів, зокрема й мову. Крім того, Гедимін отримав підтримку місцевої знаті, бо обіцяв не відбирати земель і призначати на посади тільки місцевих людей. У тисяча триста тринадцятому році Золоту Орду очолив Узбек-хан. За його правління Орда досягла найбільшого розквіту. Хан Узбек запровадив нову релігію – іслам. За часів його правління у кримській столиці Солхаті побудували перший вищий навчальний заклад у Криму – медресе хана Узбека. Руїни медреси збереглися у місті Старий Крим. Хан Узбек дав ярлик на збір данини з окупованих північно-східних руських земель Московському князівству, яке отримало тоді назву Велике, поглинуло Залісся і стало головним улусом Орди на цих землях. Після смерті Узбека почалися усобиці спадкоємців. Цим скористалися литовсько-руські князі. тисяча триста шістдесят другого року на Синіх водах відбулася вирішальна битва. Військом Великого князівства керував старший син Гедиміна Ольгерд. У його лавах виступали литовські та руські дружини. Війська Ольгерда здобули блискучу перемогу над монголами. Після цього Велике князівство Литовське і Руське встановило контроль над колишніми землями Русі і західними землями половців аж до Чорного моря. Велике князівство Литовське і Руське стало однією з найбільших європейських держав. Близько дев'яноста відсотків його території складали слов'янські землі, а офіційною мовою, якою писалися документи, була тодішня українська, розмовна мова наших предків із вкрапленням церковнослов'янської. Монголи програли на Синіх водах через те, що у Золотій Орді точилася боротьба за владу. Половецький воєвода Мамай, очільник війська монгольської держави, прагнув вийти зі своїми землями з-під влади Орди. Після кількох невдалих спроб перевороту він підняв на повстання народи Подніпров'я. Внутрішня війна тривала близько двадцяти років, і це дуже ослабило Орду. Одночасно у тисяча триста шістдесятих — тисяча триста сімдесятих роках князь Ольгерд ходив походами на Москву, тодішнього союзника монголів.
Мамай уклав антимонгольський союз із нащадками князя Ольгерда Ягайлом. Проте тисяча триста вісімдесятого року каральна експедиція хана Тохтамиша розгромила війська повстанців, до яких приєдналися литовсько-руські війська. Воєвода Мамай загинув. А його син Олекса разом зі своїм напівкочовим народом пристав до Литви і Русі. Тим часом, не здолавши Литву у війні за землі Руського королівства, поляки одержали блискучу дипломатичну перемогу. Князь Ягайло, одружившись з королевою Ядвігою, став польським королем Владиславом Другим і в обмін на цей титул віддав полякам незалежність і землі Литви й Русі. Цей союз у тисяча триста вісімдесят п'ятому році затвердила Кревська унія. Велике князівство тут таки почало визвольну війну, яка завершилася поверненням великої частини суверенних прав і відновленням Великокняжого престолу, який посів князь Вітовт. Скориставшись союзом з Мамаями та Польщею, у тисяча триста дев'яностих роках князь Вітовт почав вимагати від Орди всі землі, що раніше належали Русі. У тисяча чотириста восьмому році він захопив Смоленськ і Вязьму, розширив північний кордон князівства до верхів'я річки Оки та став опікуном десятилітнього московського князя Василя. За договором із Кримом він розширив володіння до Чорного моря і побудував міцні прикордонні фортеці Соколець, Дашів, Коцюбіїв, Білгород, Каравул. Відчувши послаблення Золотої Орди, кримські татари почали шукати союзу з князівством Литовським і Руським. тисяча чотириста десятого року об'єднане польсько- та руське-литовське татарське війська розгромили хрестоносців у Грюнвальдській битві. Руські війська билися у ній під синьо-жовтими корогвами, які стали прообразом майбутнього прапора України. На хвилі перемог Литва у тисяча чотириста тринадцятому році змусила Польщу відновити незалежність Великого князівства, підтвердивши рівноправність Державного союзу, про що підписано Городельську унію. Проте Вітовт продовжив боротьбу за незалежність і у тисяча чотириста двадцять дев'ятому році організував у Луцьку з'їзд європейських монархів, який ухвалив рішення перетворити Литовсько-Руське князівство на незалежне королівство. Коронацію призначили за рік. Однак спротив Польщі і передчасна смерть князя не дали здійснитися цьому плану. Перспективний у військовому сенсі союз з Польщею приніс багато внутрішніх загострень. Закріплена Городельською унією зверхність католиків над православними створила величезну напругу у землях литовських і руських. Ця напруга заклала конфлікт, який визначив хід історії на сотні років вперед. Отже, боротьба триває. Не дивлячись на те, що за Городельською унією було повернуто незалежність Литовського князівства, не дивлячись на те, що тепер Велике князівство Литовське отримало незалежність, досі залишалася зверхність католиків над православними. Київський князь Свидригайло Ольгердович підняв повстання і проголосив себе Великим князем Руським. Результатом трирічної війни стало відновлення суверенітету Київського князівства у складі Литви.
Землі його охоплювали межиріччя Дністра і Дніпра та сягали Сіверського Донця. Під рукою Києва залишалося і найпівнічніше васальне князівство – Новгород. Кримські татари в союзі з литовськими і руськими князями витіснили Орду з Криму, Причорномор'я та Приазов'я. В результаті на території України виникло незалежне Кримське ханство, яке стало потужним культурним центром і впливало на розвиток звичаїв і мов сусідніх народів. Це була напівкочова держава, очільника якої обирала Рада беїв, яка звалася Великим Диваном. тисяча чотириста сорок першого року Хаджі Перший Герай став першим ханом Кримського ханства, а його рід правив Кримом понад трьохсот років. Хан переніс столицю із Солхата до Салачика, а його син Менглі Герай побудував поруч нову столицю – Бахчисарай. Уряд ханства називався Малий Диван. За сарматською традицією роль жінки у владі була значною, третьою за рівнем повноважень була посада Анабеїм – ханші валіде, на яку Великий Диван обирав матір або одну з жінок хана. Родовий знак Гераїв – Тарак Тамга став згодом гербом кримських татар. Кримське ханство збирало данину з підвладних територій. Водночас тривала війна із залишками Золотої Орди, яка не визнавала незалежності Криму. Нова держава стала захисником кордонів Великого князівства Литовського і Руського, східних від монголів, а південних від османів. Родовим знаком Гераїв була Тарак-Тамга, майбутній герб кримських татар. А на заході Польща не полишала спроб забрати Поділля та Волинь. У шістдесятих роках п'ятнадцятого століття поляки підкупили литовців привілеями і не допустили на великокняжий престол київського князя Семена Омельковича. Після його смерті у тисяча чотириста сімдесят першому році Київське князівство перетворили на воєводство. У тисяча чотириста вісімдесят першому році київська знать організувала заколот – змову князів. Заколотники збиралися знову відновити Київське князівство. Однак шпигуни видали плани повстанців, і очільників змови стратили. Для остаточного знищення традицій княжого міста Києву було даровано магдебурзьке право, і відтоді замість князя столицею керували органи місцевого самоврядування. У сімдесяті роки п'ятнадцятого століття з півдня на наші землі посунули османи, одночасно у Крим вторглися золотоординці. Союзник Кримського ханства, Велике князівство, було ослаблене війною з Московією, а тому ханство знайшло нового покровителя – османів, і визнало релігійний протекторат турецького султана як духовного лідера ісламу. Разом із османами кримці витіснили золотоординців, знищили князівство Олекса, зруйнували бастіон італійців Кафу та інші генуезькі міста. Крим опинився під тиском турецьких фортець. Відтоді вибірний устрій припинився, і турецький султан став призначати кримськими ханами князів з роду Гераїв.
У тисяча п'ятсот шістдесятому році внаслідок Люблінської унії, що об'єднала Велике Князівство Литовське, Руське й Жемайтське та Королівство Польське, було створено нову державу – Річ Посполита. А ще у кінці п'ятнадцятого століття люди почнуть заселяти Дике Поле. Туди тікали ті, кого пригнічували за релігійними принципами та намагалися окатоличити. Там зароджується козацтво. Козаки – це ті, хто у майбутньому відіграють важливу роль в історії української держави.